Розкажіть про свою провину єдиному праведному посереднику, нашому великому первосвященнику, випробуваному у всьому, подібно до нас, окрім гріха, який співчуває слабостям нашим. Він може очистити нас від будь-якої плями гріха. Люди, які не упокорили себе перед Богом і не визнали власних провин, не виконали головної умови, за якої Бог може їх прийняти. Якщо ви не пережили такого покаяння, про яке потім не доводиться жалкувати, якщо ви у справжній покорі душі зі скрушеним серцем не визнали власних гріхів і не зненавиділи своїх переступів, то ви ще не по-справжньому не шукали прощення гріхів. Не зробивши цього, ви не можете знайти мир у Господі. Наші гріхи залишаються непрощеними лише з однієї причини. Ми не бажаємо упокорити своє серце і виконати умови, викладені у Слові Божому. Щодо цього нам дані чіткі й конкретні настанови. Визнання гріхів прилюдно чи на самоті з Богом повинно бути щирим. Примушення тут недопустиме, так само, як і легковажне, необдумане зізнання у своїй провині.